Сьогодні 16 квітня. Отакий у нас стан черешні на сьогоднішній день. Цей сорт трошки раніший, той трошечки більш закритий один. Тобто, ну, приблизно така на сьогоднішній день фаза. Так, по персику. Зараз ми перейдемо на персик. Ну, це трошки по-другому виглядає, але починає вже. О, по персику. Якщо б сьогодні буде дуже тепло, то деякі квітки сьогодні розцвітуть. Якщо не буде занадто тепло, то розцвітуть завтра. Ось така у нас фаза персика на сьогоднішній день. Так, і зараз підемо глянемо на абрикос. Абрикос, звісно, самий плачевний. Ось така ситуація. Вже починають листочки, вегетативні бруньки вже починають розвиток. Що буде з абрикосом, чи хоч трохи буде, це ми трошки пізніше побачимо.